Доброго дня. Скажіть, будь ласка, вам подобалось, як вас вдягали в дитинстві?
Добрий день. Ой, ну, більшу часть я не пам'ятаю, але, ну, можливо, так.
Давайте трошки підемо.
Ну,
Можливо, то ви не пам'ятаєте, чи подобалось, чи ні, так? В принципі. А у вас є брат чи сестра до нашого? Немає?
Немає, я одна в сім'ї.
А, не було, що там якісь родичі, якісь речі передавали, мама казала, вдягай, вдягай.
Були. Були.
А було таке, що казала, вдягай, а тобі не подобалось, ти не хотіла.
Так, було.
І як ви вирішували цей конфлікт?
Ну, мені мама казала, одягни, подивишся, там пару разів походиш, я одягала, але там пару разів поносила і все.
Спеціально десь там впала, порвала, каже, все, бачите, все, куди я вже в ньому піду, та й викинула.
Да. Мгм. Да.
А є якась річ, яка ще до сих пор у вас є?
Є.
Що це за річ?
То такі лосіни схожі на джинси. Я в них так буває в хаті ходжу.
Нічого собі, а скільки їм років десь?
Я не знаю, ну, років 5 десь, напевно, більше.
Своїм дітям десь передасте чи як оставите? Ну, просто як згадку на щось, так? Так, я зрозумів.
Напевно. Все, дякую вам.
Добре, дякую. Можете.